Клас. Ось такий густенький вийшов соус за рахунок того, що ми смажили в крохмалі. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук, я шеф-кухар, який покаже, як приготувати смачні, класні рецепти, не банальні, в автоклаві, закрити це все в оцю маленьку баночку і смакувати при нагоді. А тому у нас черговий відеорецепт, який ми приготуємо, такий нетиповий, не банальний курка в кисло-солодкому соусі. Всім відома азійська страва, яка часто готується в стрітфудах, подається із рисом, вона ароматна, легко пікантна. І я покажу, як її можна приготувати та з чим вона може смакувати. І для того, щоб приготувати цей небанальний рецепт, що нам знадобиться? Філе куряче, цукор, чилі паста. Ви можете її самим зробити або ж купити вже готову, наприклад, в якомусь великому супермаркеті. Ананас. Я буду використовувати ананас консервований кільцями, проте він продається також і шматочками. Це сміло можна використовувати, адже ми і так будемо його перерізати. Дивіться, кетчуп, цукор, е, сіль та крохмал. Крохмал е, також розкажу лайфхак, для чого він потрібний, але спочатку розпочнемо із того, що обов'язково підписуємось на канал, дивимось, коментуємо, рекомендуємо ми вам, а ви нам, і отак і будемо працювати. Всім дякую, хто дивиться. В першу чергу нам потрібно наше філе куряче нарізати та трішки замаринувати. Після чого ми будемо його обсмажувати, і там в тому сотейнику чи каструлі ми будемо робити наш соус для нашої курочки в кисло-солодкому. А тому будемо нашу курочку зачищувати від плів жиру, який нам не потрібен, та нарізати одразу тими шматочками, які необхідні для приготування, а саме соломкою. Дивіться, ось такими смужками нарізаю, вони комфортно будуть міститися в баночку і зручно будуть вийматися. Орієнтуємося з нашим рецептом на три-чотири баночки. Даємо нашу курочку до мисочки, даємо солі, перцю і олії з крохмалем. Крохмал будемо давати для того, що коли ми нашу курочку трішки обсмажимо, воно додасть додаткової скоринки. Окрім того всього, в баночці наш соус не буде супергустий, він доволі водянистий за рахунок того, що ананас – це, по суті, вода і клітковина, і тому, щоб це все зібрати докупи і створити соус, ми будемо додавати крохмаль сюди. Ось, тому додаємо на цю кількість десь ось таку ложку крохмалю, підсолюємо.
Додаємо олії і будемо це все гарненько розмішувати. І паралельно будемо ставити нагрівати нашу кастрюльку для того, щоб ми могли це все гарно обсмажити. Якщо у вас буде більша кількість, ви орієнтуєтеся на більшу кількість баночок, просто зробіть це в більшій ємкості, візьміть рукавичку і це все гарненько вимішайте. Добряче розігріваємо нашу олію і будемо смажити. Я завжди олію нагріваю до того моменту, до першого задимлення. Як тільки появилося, я чітко знаю, що вона розігріта. Або ж візьміть один шматочок, поставте, якщо воно ще чуть-чуть шкварчить, дайте йому трішки часу, бо просто буде прилипати. Це, напевне, універсальний лайфхак будь-якої сковороди поверхні, її потрібно просто добре розігріти. А допоки наша курочка буде обсмажувати, я паралельно наріжу ананаси на ось такі менші шматочки. І вже після того, як курочка обсмажиться, ми все додамо в ту ж кастрюльку. Як на мене, ось такі шматочки будуть доволі нормальними для того, щоб з баночки дістати, і це було зручно. Можна курочку взяти, виставити безпосередньо в банку без обсмаження. Але то не то, вона повинна бути така обсмажена, трішки хрусткою. А так вона буде просто тушкованою. Тобто, по суті, ми тут наполовину нашу курочку готуємо вже, а автоклав це все законсервує, зробить безпечним для зберігання і для подальшого споживання. Не буду закидати дуже багато, щоб воно мені не тушкувалося в два етапи. Отже, після того, як наше м'яско обсмажилось, ось такого золотистого кольору воно все повиходило, ми в тому самому сотейнику будемо з'єднувати нашу чилі-пасту, кетчуп, ананаси, трішки, можливо, цукру, солі і трішки оцету. Ось. Тому все це гарненько з'єднуємо прямо ось такими шматочками з нашим кетчупом. Я використовую звичайний класичний кетчуп без смаків. Мені не потрібно, наприклад, додатково гострого смаку через те, що я буду використовувати чилі-пасту, яка і дасть ось цей смак. Додаємо нашу чилі-пасту. Гостроту тут уже по бажанню. Ми напишемо стосовно цього рецепту грамовки, ви ж можете використати будь-яку іншу кількість. Любите більш пікантніше, додавайте більше. Все, в даному випадку нам потрібно все це гарненько закип'ятити. Додаємо трішки оцету. Ви ж можете використати яблучний оцет. Я використовую оцтову кислоту, а точніше есенцію. Її буквально грам п'ять-десять. І також трішки цукру.
Після цього додаємо солі і чекаємо просто закипання. Нам не потрібно це довго готувати. Як тільки воно закипить, будемо з'єднувати в баночках з нашим м'ясом, соус, ананас, і воно вийде супер така тропічно пікантною ароматною стравою. Ось, я вимикаю і будемо це все з'єднувати в баночках. Ви ж можете це все разом з'єднати, а давайте, в принципі, ось так і зробимо. Ось так гарненько це все з'єднуємо. І безпосередньо зараз в баночки вже в соусі це все будемо накладати. Ну, це такий, знаєте, варіант, який може бути самодостатнім, який ви можете їсти просто курочку от прямо з ось цим соусом. Ну, може й до гречки смакувати. Не знаю, як гречка буде поєднуватися з ананасами, з курками, це вже треба пробувати. Якщо ви приготуєте, будь ласка, напишіть в коментарях, як і з чим можна це поєднати. Загалом, насправді, можна і такий варіант зробити із свининою. Свинину також часто в азійській кухні використовують і готують з якимись солодкими соусами, і воно дуже гарно поєднується. Якщо у вас залишилось кількість, що можна долити, просто долийте чуть-чуть води. Воно і так доволі концентроване і гірше від цього воно не стане. Інших спецій я тут не додаю. У нас є достатньо того, що ми дали. Чилі паста, ананас, сіль, цукор, кетчуп. І закриваємо нашими твіст-кришками. Відправляємо в наш автоклав на сто двадцять градусів тридцять хвилин або ж на сто десять градусів тридцять хвилин, якщо ваш температурний щуп і посадкове місце знаходиться вище, аніж то у нас зараз є. Ось, все. Наш автоклав, як завжди, чітко, без е, лишніх ексцесів, справляється із приготуванням чергового нашого шедевру. Назвемо його так. Наші три баночки всі ціленькі. Тому що я приблизно розумію, як повинна смакувати ця курочка. Мені цікаво, як вона вийде з автоклаву і чи вона варта уваги. Клас. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Гарненько пахне. Так, у нас тут є жирок, який виділився наверху від самої курки і, власне, того, що ми готували і смажили. Ось такий густенький вийшов соус за рахунок того, що ми смажили в крохмалі. У нас чітко видно ананаси.
У нас гарненька ціленька курочка і ось така порція курочки в кисло-солодкому. Прям величенька порція. Насправді тут можна на чотирьох сміло розділити, якщо у вас є до цього ще якийсь гарнір. Я скажу, це <clears throat> ох, воно таке пікантне. Дуже насправді смачно. Мені прям дуже подобається. Ананаси чуть-чуть втрачають свою солодковість, але при цьому щось є таке хрустке. Забирає е, все, весь смак забирає курочка. Курка не розпадається на маленькі кусочки, але при цьому залишається ціленькою. Соус, ананас. Мені дуже подобається, дуже смачно. Друзі, оце це супер класно вийшло. Мені прям дуже сподобалося. Я, я люблю, я люблю гостре. Тому всім дякую, хто дивився. Напишіть обов'язково, чи вийшла у вас така курочка в кисло-солодкому, чого їй не вистачає, і якщо ви експериментували, обов'язково напишіть про це. Всім дякую, хто дивився. До нових відеорецептів. Пока!